І ти, ти причетний до відпиляння голови Сталіну, так?
Так, мене звати Василь Абрамів. Так.
Але після того, як зірвали пам'ятник, вас почали що робити з вами? Скажи мені, зловили?
Ну, нас почали всіх арештовувати, хто брав участь в організації Тризуб Степана Бандери.
Ага.
Після того, ну, я сам прийшов в С Б У, здався, тому що мої хлопці вже всіх були зловили.
Угу.
О, так як на мене головна підозра падала, що я підривав, я головний терорист, тому я мусив піти і здатися. Де потерпів знущання і катування відділку С Б У.
Розумію. Тобто, що, що, а, над вами, що над вами робили, розкажи, що над вами знущалися, що?
Ну, катували, знущали.
А як катували?
Ну, різні є способи. Катували електрикою, тобто до геніталій, до геніталій підключали два проводка і крутили бобіну.
Що робили? Ну, скажи. Ага.
Били бутилкою з водою, там, били по вухах, підвіш...
По затилку, по затилку. Тобто спеціально, щоб не було видно слідів, так?
Ну, звичайно.
Давай, ага.
Підвішували там між стільчиками за руки, щоб ти висів.
Угу. В наручниках, да?
Ну і просто знущалися, там, роздівали, кидали в холодну камеру, морально вбивали. Щоб...
Тобто ти казав, яка температура була в камері?
Плюс п'ять.
І тебе голого, да, кидали?
Ну, футболці. Ну, ну і трусак, і футболці.
Суто тільки в футболці, да? Плюс п'ять. Понятно. А з якою метою вони це робили? Як ти думаєш?
З метою зламати, блін. Ти взявся на себе.
Тобто вони хотіли, щоб ви призналися тому, що ви взривали пам'ятник.
Так.
Хоча ви не взривали.
Ні. Ну, е, скажу, що в Запорізькій області розкриваємо справ сто десять процентів. сто десять процентів. Тобто, як в якихось областях там п'ятдесят, то в Запоріжжі сто десять. Тобто не всі розкривають і ще попередніх там за роки розкривають.
Видно, вони мають давати якісь відкриті семінари для правоохоронців інших областей, щоб знали, як треба.
Звичайно. Ну, головного винуватця цей, що катував хлопців, його звільнили.
Ага. А, тобто було проведено розслідування, да?
Було проведено розслідування, його звільнили.
Тобто ви це донесли до громадськості, було проведено розслідування, да?
Зразу ж після виходу з...
Ну, про, про те, що ви звільнили, він поніс якусь там кримінальну відповідальність, адміністративну за це. Тобто це ж нанесення тілесних ушкоджень, правда?
Ну, я писав...
А було, було встановлено, що в тебе були побої якісь. Е... Ти вимагав, щоб експерта взагалі залучили, щоб тебе оглянули?
То, що я... То, що я писав все там прокурорам ці всі скарги, там заяви, ну, злочин, ну, там, як вони сказали, протиправних дій не виявлено.
Ага. Ага. Скажи, а е, от були якісь видні на тобі побої після цього? Ну, коли тебе катували.
Ну так.
Ти вимагав, щоб е, огляд експерта, щоб оцінив побої є чи нема? Ну, тоді, коли був ув'язнений.
Ну, експертам, ну, там експерта ти не доб'єш тут. Там адвоката не можеш знайти.
Тобто, дивися, ти прийшов сюди нас на Сахарова, да? Чи ти зразу туди поїхав, на Запоріжжя?
Ні, ні, я в Запоріжжя прийшов.
Ну, ти, ти просто знав, куди треба зразу їхати, да? <laughs> Тобі треба було краще до нас сюди спочатку.
Я був зму... я був зму... я був змушений це зробити.
Ну, я розумію, бо підставляти інших це. Тобто, ви не взривали пам'ятник, да?
Ну, звичайно, що ні.
Ви просто-напросто його спиляли йому голову.
Ну, так. Ну все, давай.
Який результат?
Молодець. А скажи, який вирок дано?
Ну, дали мені три роки позбавлення волі з відтермінуванням на два роки.
Але не умовно, да? Тобто, тобто три роки ти будеш сидіти, да?
Ні, три роки позбавлення волі. Ну і одинадцять тисяч штрафу. На що за.
Через скільки часу ти.
Тобто кожному, кожному одинадцять тисяч, чи тільки кожному по одинадцять тисяч штрафу, да?
Так, кожному. Так, там виходить сто десять тисяч. Угу. Загальна сума.
А кому ти маєш відшкодувати ці гроші?
Комуністичній партії.
Ага. Тобто комуністична партія зверталася з позовом про відшкодування матеріальних збитків, які ви типу нанесли, да?
Так, так. Ну вони там враховували і сімсот тисяч подавали.
Ага.
Там, там вписували кашу, яку з'їли на відкритті пам'ятника, там машини, які приїхали на відкриття пам'ятника. Ну там різні, різні такі всякі їхні штуки.
Угу.
Ну це суд все відхилив, але взяв за основу там виготовлення бюсту.
Угу. Так. Скажи, що нам треба зараз робити в Україні, щоб у нас все було гарно?
<laughs> Революцію треба робити.
Через скільки часу ти сідаєш?
Правильно, друже.
М?
Через скільки часу ти будеш сидіти?
Та скільки, якщо щось зроблю, то.
За два роки. Півтора роки, да?
Ні.
Скільки вже пройшло часу від того?
Якщо я якщо щось зроблю, якась в мене стаття буде.
Ага.
Тобто мені дають, що по новій статті і цих три роки додають.
Ага.
А, так то може нічого ти не.
Якщо два роки я нічого не, мене ніхто не чіпає.
Ага, просто дала тобі условно.
То що? То ти сидіти не будеш?
Ні.
Ага.
А, то все.
Ну тобто два роки мене так якби ізолювали від.
Ну добре. Маємо надію, що
Двіжух.
Та.
провокації, маємо надію, що провокації до тебе не буде. Добре.
Ні, ну я ще маю тут таку справу по підпалу партії регіонів. Якщо мені.
Ага. Тобто це хтось. Це...
Тобто якщо її там до.
Тоже взяли, типу, провокація, да?
Так.
Провокація, понятно.
Ну все, давай.
Добре, добре.